Слухайте, що зараз тільки не вигадають. Я з Артемом купила нещодавно дві дитячі вафельниці, але я б сказала, що вони дитячі тільки через те, що вони мають малюнок, але все ж таки я робила сама, тому що дуже сильна пара йде. Я спробувала перший раз робити бельгійські вафлі, але не за класичним рецептом, а ще додала сир туди. Тобто ПП такі зробила. Мені дуже сподобалось, я купувала їх зі знижкою більше п'ятдесят відсотків. Зараз розкажу і покажу рецепт.
Ось такий гарний динозаврик Джорджа. Додаємо трішки олійки, змащуємо дві сторони. Додаємо тісто і накриваємо кришкою. Краще трішки перетримати рукою. А це свинка Пеппа. Теж трішки олії додаємо, змащуємо дві сторони. І ось така краса у мене вийшла. Ось такі у нас дві гарні вафельниці. Бачите, як сильно пара йде, тому краще дітям самостійно це не робити, бо можна отримати опік. Ось так виглядають готові вафельки, свинка Пеппа та динозаврик Джорджа. Мені здається, якщо додати кольорове тісто на ці малюнки, то буде ще цікавіше.